Що?
Так, що, сьогодні ми в Німеччині, так?
Deutschland. Хто з нас був в Німеччині?
Так, я всю Німеччину об'їздив.
В Мюнхені ці.
Навіщо?
Ну, заставили мене.
Хто?
Радянська армія.
Тобто ми вчотирьох, наприклад, прийшли туди, так? І уявіть собі, що нам треба якось пояснити кінтам, що ми робили в той вечір.
Так.
Тобто ми сиділи, стояли і чекали, поки корова посре на квадратик, правильно?
Ну да.
Я правильно розумію? Типа?
Це оселедець в йогуртовому соусі.
Оселедець в йогуртовому соусі.
Ох, він воняє.
Да?
Ілюш?
Це Ілюша или оселедець?
Ну давай я.
Нам треба паузу, треба Ілюху успокоїти.
Ілюха, по-моєму, що там згадав, щось згадав, коли дивився цей запах.
Да, блядь, ну пиздец, чуваки, ну вы, блядь, нахуй, ну реально нахуй, блядь, собаки нахуй.
Та чого? Та це ж гумор.
Не задави, блядь.
Алегорія.
Хорош! Повертається, давай!
Тому соусі?
Що знають німці про змішання молочки і риби?
Да.
Слухай, ну це, блядь, ну як, а як це?
І при цьому всьому дуже дивно, що вони пунктуальні, знаючи цей факт.
Да.
Давайте всім тоді клички дамо.
Давайте.
Давайте.
Здоровий, череп.
Малой.
І...
І хас.
І абсолютно.
Хорошо.
Ні, хас якось тупо, давайте щось інше.